Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо дослід, який називається «Чарівний вулкан». Для досліду нам потрібно соняшникова олія, я вже її налила в прозорий стакан, потрібна буде водичка, фарби, пензлик і чарівна таблеточка. Беремо воду і розбавляємо її синьою фарбою. Дивіться, який колір у мене виходить. Ще трішечки додамо. Досить. Тепер ми цю водичку зафарбовану маленькою струєчкою вильємо у наш фужер. Уважно дивіться, що у нас відбувається в стаканчику. Так. Ось, подивіться. Олія соняшникова у нас зверху залишилася, а вода опустилася вниз. Чому так сталося? Тому що олія легша, а водичка важча. Водичка опустилася вниз. Тепер ми з вами додаємо нашу суміш таблеточку і будемо спостерігати, що ж відбувається. Дивіться, малята, які з'являються бульбашки в нашому фужерчику. Подивіться, подивіться, як гарно булькає все. Дивіться, як гарно булькає. Гляньте, які бульбашки з'являються. Вам подобається? Дивіться, як гарно. Це наверх піднімається повітря і тому з'являються такі бульбашки. Подивіться, дивіться, як гарно. Ось така красота в нас виходить. Дивіться, як шумує наш вулкан. Все, малята. А дома ви теж спробуйте з батьками зробити такий самий дослід. До побачення, малята!